Три десятки заробітчан-нелегалів майже півроку виготовляли на підпільному підприємстві підробки всесвітньо відомих брендових спортивних товарів. Контрафактна продукція щодня сотнями одиниць реалізовувалася на ринках Одеси та області. Цех облаштувався на території складських приміщень в селищі Авангард Овідіопольського району, які здавалися в оренду. Налагодив цей бізнес без оформлення відповідних дозвільних документів 33-річний уродженець однієї з азіатських країн, який орендував складські приміщення. Вони служили робітникам-нелегалам як місцем для роботи, так і проживання. Працівники спали у непровітрюваних коморах на збитих з дощок двоповерхових стелажах. Їжу готували у брудній кухні на газовій плиті. Всі приміщення були маленькими та знаходилися в антисанітарному стані. На момент обшуку в цеху працювало 29 осіб. Всі вони вихідці з країн Південно-Східної Азії, які нелегально проживають на території України. Вони шили теплі жіночі куртки під логотипом відомих торгових марок Adidas та Nike. Для забезпечення діяльності на підпільному підприємстві було встановлено 37 швейних машинок та використовувалося біля 300 лекал та 1500 заготовок для подальшого виготовлення товару. В ході обшуку в цеху співробітники міліції виявили понад 500 готових до реалізації балонових курток, 112 рулонів різноманітного кольору тканини, 115 рулонів синтепону та понад 1200 бобін з різнокольоровими нитками. На даний час цех закрито. Проводиться вилучення виготовленої продукції та обладнання, на якому воно здійснювалося.
В настоящее время проводится изъятие изготовленной продукции и оборудования, на котором оно производилось, а также принимается решение о внесении ведомости в единый государственный реестр досудебных расследований по статье 229 Уголовного кодекса Украины.
Відповідальність за даний вид злочину передбачає сплату штрафу у розмірі від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на срок до 2 років, або позбавлення волі на срок від 2 до 5 років з конфіскацією відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувались для її виготовлення.